Дим, скло, уламки, купа згорілих автівок. Це центр Сум. Просто посеред вулиці лежать тіла загиблих. Їх дуже багато. І це жахливо. Вулиця фактично залита кров'ю жертв російської атаки. На місці трагедії триває упізнання родичами загиблих. Перший ракетний удар окупанти завдали о десятій двадцять ранку, а підступний повторний, що став уже фірменним стилем росіян, за три хвилини. Одна ракета поцілила у дах конгрес-центру Держуніверситету. Це місце проведення багатьох освітніх заходів, велика бібліотека. У будні дні тут працювали численні дитячі гуртки. Ще одна ракета, завдання якої убити всіх, хто прийшов рятувати поранених, влучила у навчальний корпус. Вибухом поруйновано аудиторії на двох поверхах. Повибивало вікна у сусідніх приміщенні суду, історичних будівлях та довколишніх квартирах сум'ян.
Я побачила, що люди вискакують на вулицю з окривавленим обличчям. Жахіття, це, це все горить, все палає, димова завіса якась, людей багато лежало на, на асфальті. На